Всім доброго дня. Трактор dong feng двісті сорок чотири. Хотів би розказати про гальма. Е- та якби не проблема, але оскільки роботи вже закінчилися, вирішив зробити ревізію. Е- сталося, стався такий негаразд. Е, натискаєш на гальма, вони не відкидають назад. Е- оскільки гальма барабанні, то оця лапка починає закисати в, в отворі, от, е, в посадочному місці, е, в кришці, і не хоче добре ходити. Тому вирішив, це знімається праве трохи швидше, простіше, почав з правого. От і вирішив зробити таку невеличку ревізію. Е, заразом колодки глянути, в якому стані. І ось, е, колодки ще в дуже хорошому стані, великі. Одна чуть більше підтерта, друга чуть менше підтерта, але це, не думаю, не критично. Далі ось цей ексцентрик. Його знімав. Перед тим, як знімати, поставив міточку, щоб потім не морочитися не з колесом, щоб вони гальмували так, як гальмували попередньо. І тут поставив міточку, але десь на зуб, напевно, тут прогадав. Думаю, катастрофи немає. Е, він був перержавівший всередині. Ну, тобто тут зараз. Був приржавівший всередині, ось тут, саме в, в кришці. Витер, почистив нож, наждачним шліфувальним папером. Ну і тепер збираю назад. Чотири болти. І на цьому корпусі кріпиться ручне гальмо. Зараз будемо його збирати назад. Е, так що слідкуйте, бо буває таке, що гальма заклинюють, от, не відкидаються назад. Колодки лишаються в розпертому вигляді, гальмують і перегрівається через те сальник, який відділяє. Там гальмо не просте, тому що гальмується, як там правильніше сказати, пі вісім, я точно вам не скажу. От, і в цьому місці стоїть сальник до коробки. І коли, коли колодки роз, розширюються і заклинюють в такому положенні, то перегрівається сальник і можливе підтікання мастила. Ну і там із часом саль-, на той сальник потрібно поглядати, якщо гальма не працюють. От, але в Донфенгі вони служать досить довго. І я думаю, там, якщо з ними дивитися, то особливих проблем не буде. Так що, як я вам кажу, слідкуйте за своїм конем і нехай у вас все буде добре.